Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поговорити про серйозні речі, які пов'язані з моїм більше ніж 25-річним досвідом християнства і тими речами, які в професійній сфері я побачив. Бо я бачив багато різних церков, служінь, служителів, і братів, і сестер, і раз за разом помічав спільну проблему крайності у пріоритетах. Одні казали головне служіння і служили до повного виснаження. Інші ставили на перше місце щось інше, крім Бога, або сім'ю, або роботу, або духовні вправи, але при цьому нехтували тілом, своїм емоційним станом чи навіть вміння мудро управляти своїми фінансами, а потім казали, що хтось винен. Так, це щирі, побожні, віддані люди, але часто без системного цього розуміння Божого задуму про цілісну людину вони мали проблеми. І я бачив, як віруючі люди з гарячим серцем бралися і за волонтерство, допомагаючи військовим на фронті, піклуючись про переселенців, годували людей, молилися, служили з любов'ю, свідчили їм. І Бог через них реально робив багато доброго. Але що потім? Вони самі починали хворіти, вигорати, втрачати сили, ресурси, сімейний спокій, фінансову стабільність. І це не тому, що вони робили щось погане, просто вони не мали внутрішнього балансу. І більше того, я бачив, як наслідки такого виснаження ставили спокусу для інших молодих вірян або людей, які тільки дивились щось, як же це бути віруючим. Мовляв, якщо так виглядає служіння Богу, то краще просто приходити на свята, поставити свічку і не лізти в ці глибини віри, не приймати хрещення. Це сумно. Бо таким чином гарячі серця через відсутність мудрості відштовхували тих, хто тільки шукав Бога. Я, кстати, сам це пережив у молодості, я мав невиліковний діагноз, я казав про це, розсіяний склероз. І я бачив, як Бог мене зцілив. Це був справжній досвід Божого дотику. Я реально відчув силу і милість у власному тілі. Але з іншого боку, буквально більше півроку тому, вже після чисельних стресів війни, перевтоми, безсонних ночей, я сам дійшов до іншої крайності. І моє тіло відреагувало станом предцукрового діабету другого типу. Так, і тоді я зрозумів, що навіть після чудесного зцілення, якщо ти не бережеш своє тіло і не дбаєш про фізіологічний баланс, ти порушуєш Божі закони творіння, навіть якщо ти щось там правильно робиш в одному, а інше запускаєш. Бо тіло – це не просто оболонка, це храм Святого Духу. Як написано в 1 Коринтян 6 розділ 19 вірш, Хіба не знаєте, що тіла ваші храм Духа Святого, який у вас, і що ви не свої, викуплені ви дорогою ціною, тому прославляйте Бога в тілі вашому і в душі вашій, бо вони Божі. І сьогодні я вже не нехтую своїм тілом. Я не вважаю, що турбота про здоров'я – це плотське. Навпаки, я бачу в цьому вияв вдячності Богу за життя, яке Він мені дав. Я роблю чіткі сплановані дії, працюю з профільними спеціалістами, коригую харчування, займаюся рухом постійно 3-5 кілометрів, відновлюю нервову систему, молюся і навчаюся, щоб дух, душа і тіло моє працювали гармонійно. Бо, як каже апостол Іван у посланнях, улюблений, бажаю, щоб ти був здоровий і в тілі, як добре твоїй душі. Бог не ділить нас на духовних і фізичних. Він хоче бачити цілісну людину, яка живе у мирі, мудрості і балансі. Бо мати сили служити людям і підтримувати інших, треба мати ресурси. Тому я сьогодні звертаюся до кожного з вас, хто слухає, зупинись. Подивись на своє життя. Може, ти давно не відпочивав, може, твоє тіло кричить, а ти називаєш це випробуванням віри чи духовним тиском. Може, ти молишся про силу, але не дбаєш про себе і не даєш Богові місце. Друзі, це заклик не до тілесного. Це заклик до зрілості. Бо духовна людина – це не та, що ігнорує тіло, а та, що живе з розумінням Божих принципів. Тому що віра без діл мертва, і догляд за собою – це теж діло віри, якщо робиться це з вдячністю. Нехай сьогодні Господь допоможе кожному з нас відновити цей баланс, щоб дух був сильний, душа спокійна, а тіло здатне служити. І щоб через наше життя Бог явив свою благодать не лише в словах, а в здоровій, ясній і цілісній людині. Напишіть, що ви на рахунок цього думаєте і який у вас досвід. Можливо, ми один одному зможемо допомогти.